Хрущовки хочуть знести, навіть готують вже закон. Я коли дізналась про цей законопроект, чесно, ну просто не могла, щоб не розповісти про це, бо, ну, м'яко кажучи, він мені взагалі не подобається, цей законопроект. Але судити будете самі. Дивіться, залишається тільки одне питання. Куди ж людей, так, якщо хрущовки знесуть? Треба буде кудись розселяти людей. Ну, по закону мають надати житло. Рівноцінне житло. Однак, знаючи наше плутане законодавство, мешканцям застарілого будинку можуть надати нерівноцінну квартиру. Наприклад, в новому будинку буде гірша, там, не знаю, якість матеріалів, ще щось, там, доступність до інфраструктури і так далі, і так далі. Рівноцінну квартиру в майбутньому новому будинку навряд чи дадуть, хіба що з великою доплатою. Інакше просто немає сенсу зносити хрущовку, щоб на їх місці знову будувати дешеве житло. Чи не вийде так, що тимчасовий притулок у, там, не знаю, якомусь житловому фонді плавно перетвориться там на постійне житло, і десятки просто відселених сімей зависнуть у цих тісних квартирах, можливо, навіть зі спільною кухнею, там щось на кшталт комуналки? Експерти називають ще з десяток інших принципових моментів, які чітко не вписані в законопроекті і які можна трактувати по-різному. І ще одне питання. А що буде на місці хрущовок? Побудують будинки, які продадуть, а гроші покладуть собі в карман? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знаю.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні готують закон, який дозволить місцевій владі здійснювати знесення хрущовок, там інших будинків, які належать до застарілого житлового фонду. При цьому мешканців застарілих будинків або тимчасово будуть відселяти у маневрове житло, або одразу дадуть їм квартиру в іншому будинку. Відповідний законопроект номер 6458 вже ухвалено Верховною Радою в першому читанні і зараз готується до другого. На сьогодні в Україні нарахували десь близько трохи більше 30 тисяч багатоквартирних застарілих будинків, які потрібно відправити під знесення. Причому, як з'ясувалось, до застарілого житлового фонду віднесли не лише будинки, які збудовані в першій половині минулого століття, але навіть деякі багатоповерхівки, які зведені до 2010 року. Загалом список застарілих будинків, за часом будівництва, має такий вигляд.
Побудованих там до 1919 року. Це 7646 будинків. З 1920 до 1953 це 9693 будинки. В період з 54 по 69 рік це трохи більше 7 тисяч будинків. З 1970 по 1989 це трохи більше 5 тисяч. І збудовані в період з 1990 по 2010 рік 785 будинків. Тобто це можна сказати, що не дуже то й старі будинки. Продовження експлуатації таких будинків, зазначають в уряді, несе в собі не тільки некомфортне існування мешканців таких об'єктів, а й пряму загрозу їхньому життєвому середовищу. Саме такі квартали, мікрорайони є об'єктом реконструкції та інвестування. Віднести той чи інший будинок до застарілого фонду будуть вирішувати про це саме місцеві ради. А тепер перейдемо до моментів, які, м'яко кажучи, не дуже зрозумілі. Дивіться, при цьому експерти зазначають, що дуже багато є нечітко прописаних моментів, і через це можуть виникнути просто великі проблеми під час його реалізації. Наприклад, згідно з законопроектом, знесення застарілих будинків – це крайній захід, до якого повинні вдаватися лише в тому випадку, якщо до будівлі неможливо застосувати інший спосіб реконструкції. Однак абсолютно незрозуміло, на підставі яких ознак місцева влада буде робити ось ці висновки, що реконструкція будинку неможлива. І тут я б ще, знаєте, додала б, що а хто буде контролювати місцеву владу? Тобто ось так, цей будинок зносимо, цей теж зносимо. Ось так буде чи як? Ініціатори законопроекту пояснюють, що знесення багатоквартирних будинків передує надання квартири в іншому багатоквартирному будинку в разі отримання забудовником згоди на відселення. В іншому випадку надається інша рівноцінна квартира в майбутньому будинку, а на час будівництва відселення до маневрового житла фонду. Однак, знаючи наше плутане законодавство, можна визначити кілька вузьких місць. Дивіться. Мешканців застарілого будинку можуть надати нерівноцінну квартиру. Наприклад, в новому будинку буде там гірші матеріали, десь буде доступність до інфраструктури, далеко десь це все буде знаходитись і так далі. Рівноцінну квартиру в майбутньому новому будинку навряд чи нададуть, ну хіба що з великою доплатою. Я не вірю в це, хіба що з великою доплатою. Інакше просто немає сенсу зносити одне дешеве житло і будувати знову дешеве житло.
І чи не вийде так, що тимчасовий притулок у маневровому житловому фонді просто плавно перетвориться на постійно? І, я не знаю, сотні, тисячі людей, сімей зависнуть у цих тісних квартирках на кшталт, там, я не знаю, комуналки і так далі. Експерти називають ще з десяток інших принципових моментів, які чітко не вписані в законопроекті, які можна трактувати по-різному. І, нарешті, останнє питання, яке виникає, ну, мабуть, зараз виникло вже у всіх, хто дивиться зараз цей ролик. До чого така терміновість? Ось із прийняттям цього закону зараз, у воєнний час, коли і так півкраїни лежить в руїнах. Для того, щоб відбудувати всі руїни, знадобиться, ймовірно, не один десяток років. Можливо, цей законопроект лобіюють великі девелопери, яким свербить якнайшвидше викорити з престижних мікрорайонів небагатих мешканців хрущовок і просто побудувати там елітні будинки, які можна буде вигідно продати. Якщо чесно, я не бачу ніякого сенсу зараз приймати такий закон. Зараз, у війну. В цьому немає ніякого сенсу. Єдиний сенс тільки якщо хтось і справді хоче викорити не дуже заможних українців з хороших районів і просто на цьому місці побудувати дороге житло, яке потім можна буде вигідно продати. Що ви думаєте щодо цього, пишіть в коментарях, а в мене на сьогодні все з цим випуском. Наступний випуск буде через декілька годин.